Величезна інсталяція в'язаного графіті з'явилась на Хрещатику. Дерева, вуличні ліхтарі та навіть смітники. Все одягнене у теплі светри. Називається такий вид сучасного мистецтва ярнбомбінг, що дослівно перекладається як бомбардування пряжею. Про незвичну виставку далі в сюжеті.
Яскраві та веселі, хоч донедавна звичні сірі міські об'єкти. Чудеса ярнбомбінгу, мистецтва загортати предмети барвистим в'язаним полотном тепер можна побачити і в Києві. Молоді дизайнери закутали кілька дерев, вуличні ліхтарі та автівки. У центрі композиції гігантська шапка із сонячним балабоном.
Полностью на вот такую инсталляцию было потрачено около трёхсот килограмм пряжи, вот, потому что все-таки изделия достаточно крупные, достаточно большие. Если вы видите, шапка, она у нас четыре метра высотой, поэтому и двадцать метров в диаметре. Очень, очень <laughs> длинные нити сами по себе. Километры точно.
У кожного об'єкта індивідуальний дизайн. Тут і модні цього сезону олені, і вічні елементи української вишиванки. Аби зробити такий масштабний проект, знадобилося близько чотирьох місяців. В'язали тканину десятки людей та кілька українських підприємств. І все заради простої мети.
Для того, чтобы просто, ну, извините за банальность, сделать эту жизнь ярче. Вот, и мы решили, что давайте мы вот здесь у нас в Киеве, на Крещатике, где же еще, сделаем вот такую инсталляцию, чтобы просто подарить людям э, радость.
Більшості столичних перехожих в'язана одежина настрій таки підняла.
Симпатично, необычно.
В виде свитера. Да, неплохо. Интересненько.
Подчеркивает Украину, но не знаю зачем. Если дереву это надо, то надо.
До речі, з'явився ярнбомбінг у дві тисячі п'ятому році в США. Засновницею напряму вважається американка Магда Сеєх. Вона, аби привабити відвідувачів до власного магазину, обв'язала вхідні двері. Їй це вдалося, і таке мистецтво стає дедалі популярнішим. Богдан Буряненко, Микола Зоценко, телеканал «Київ».